Із велетнем по сусідству у Кіровограді на одній з центральних вулиць через зведення нової багатоповерхівки у сусіднього будинку потріскали стіни. Його мешканці подали до суду. Було ухвалене рішення про тимчасове призупинення робіт, але власник споруди ігнорує рішення Феміди. Деталі будівельного скандалу знає Ігор Токар.
Відстань від будинку подружжя Манют до новобудови трохи більше метра. З початку будівельних робіт вони ледь не залишилися без житла.
Начали рыть котлован. Я им говорил сразу, говорю, такие, ну, дом так близко нельзя строить возле меня, потому что тут песчаный грунт и под низом плывун. Воно все поплывет. Вони не послушали, когда ночью. І оця сторона от їх, ну як земля туди посунулась, воно потягнуло за собою все. Оце ж бачите, де воно все, тут треснуло.
Після цього люди почали бити на сполох. Лише за одну ніч стіна будинку змістилась майже на сантиметр. Тріщини зараз видно у спальні та ванній.
Мы стали по всем инстанциям ходить, пожарную, обком, э, исполком, э, Ларина, э, Саунсиса, пожарные санстанции. Ну, в общем, куда нам надо, мы везде обратились. И везде нам давали положительные ответы в нашу сторону.
Перше судове засідання було двадцятого червня. Судом було винесено заборону на проведення будівельних робіт.
Мені заключення дали, що ця хата буде сідати, ну їхня, тому що там фундамент не соответствует цій постройке. І вона буде і мою хату тягнути, поки не відламається.
У Державній архітектурній інспекції кажуть, що це будівництво незаконне, адже тут на початок будівельних робіт дозволу не надавали.
На сьогоднішній день ніяких дозвільних документів до інспек... за дозвільними документами ніхто не звертався і дозвільних документів ніхто не отримував.
Будівельники з нами говорити відмовились. Розмова телефоном із забудовником теж виявилась безрезультатною.
К сожалению, по семейным обстоятельствам не имею возможности вам предоставить свободное время.
Доки власник цієї споруди не коментує свої дії і не зустрічається із пресою, будівництво у повному розпалі. Навіть зараз під час дощу чути звуки бетономішалки. Судова тяганина ще триває і коли завершиться, невідомо. У позовній заяві подружжя Манют вимагає, аби забудовник зробив їм ремонт та зупинив будівництво. Ігор Токар, Сергій Баранюк. День за днем.